Добрий день, діти! Ми продовжуємо, і у нас урок математики. Ми продовжуємо тему, додаємо та віднімаємо числа з переходом через десяток у межах 20. Тема нашого уроку дуже легка. 2 додати 3 дорівнює 5. І 3 додати 2 дорівнює 5. Що я зробила? Так, я переставила доданки. А як ви думаєте? Отже, як буде називатися наш урок? Так, дійсно. Сьогодні ми будемо використовувати переставний закон додавання. Наша мета – сформувати обчислювальні навички додавання та віднімання чисел з переходом через десяток у межах 20, а також вміння розв'язувати задачі. Також актуалізувати знання переставного закону додавання, уміння додавати до меншого числа більше в межах 10, а також учити додавати більше число до меншого на підставі переставного закону додавання. І основне, ще одне, яке ми повинні розглянути в нашій темі задачі, в темі, вибачте, уроку, це формування вміння розв'язувати задачі. Тобто сьогодні ми будемо робити саме це. На попередніх уроках ми з вами розкрили головний секрет додавання та віднімання чисел частинами. Який? Хто пам'ятає? Так, правильно, це зведення до 10, а потім вже від десятка краще віднімати або до десятка краще додавати. Це правило додавання суми до числа. Тобто ми підбирали також іще зручні доданки для того, щоб утворилося число 10. На його підставі додають числа частинами. Ще одне важливе правило – це віднімання суми від числа. Коли ми знову розкладали число на два доданки і віднімали зручне число, щоб отримати 10. Сьогодні ми розглянемо спосіб додавання, з яким ви добре вже знайомі іще з першого класу. І на його основу це переставний закон додавання. А для початку давайте актуалізуємо наші знання, тобто зрозуміємо і згадаємо, що ми з вами пам'ятаємо. Перше, як називаються числа при додаванні? Не забуваємо, після мого питання ви натискаєте на паузу і даєте відповідь. Потім слухаєте, чи правильно, чи неправильно ви дали відповідь.
Молодці! Числа при додаванні називаються перший доданок, другий доданок, сума. Чи може значення суми дорівнювати одному з доданків? Так, може. У якому випадку? Значення суми може дорівнювати одному з доданків, якщо ви додаєте або віднімаєте. Як називаються числа при відніманні? Так, зменшуване, від'ємник, різниця. Чи може значення різниці дорівнювати зменшеному? Може. У якому випадку? Коли різниця буде дорівнювати зменшуваному. Ану, подумайте. Може чи не може? Ні, не може. Так, наступне. Як знайти невідомий доданок, хто пам'ятає? Так, треба від суми відняти відомий доданок. Як знайти невідоме зменшуване? Треба правильно до різниці додати від'ємник. А як знайти невідомий від'ємник? Молодці! Треба від зменшуваного відняти різницю. Як пов'язані арифметичні дії додавання і віднімання? Так, на одну дію додавання можна сформувати дві дії віднімання. Або ми можемо сказати, що дія додавання перевіряється дією віднімання і навпаки. Сформулюйте переставний закон додавання. Молодці! Від перестановки доданків сума не змінюється. У яких випадках додавання двох чисел цей закон зручно застосувати? У яких випадках? Коли додавання двох чисел зручно застосувати? Так, дійсно, коли спочатку стоїть менше число, потім більше. Зручно застосувати переставний закон додавання і до більшого числа додати менше число. Як можна знаходити значення суми трьох чисел зручним способом? Так, додаванням спочатку зручних чисел. Наприклад, 7 додати, наприклад, 5 і додати 3. Ми можемо 7 додати 3, а потім додати 5. Погляньте, будь ласка, на геометричні фігури. Скажіть, будь ласка, як вони називаються? Так, це конус, куб та шар. Що ви можете сказати? Це плоскісні чи об'ємні геометричні фігури? Так, це об'ємні, умнічки, молодці. Запишіть, будь ласка, сьогоднішнє число. Сьогодні у нас 17 жовтня, класна робота. І напишіть математичний диктант. На полях велика М, крапочка, маленька Д. Продовжимо. Математичний диктант буде у нас сьогодні незвичним. Ваше завдання – записати числа, котрі передують числам, які я вам показую. Я показую, ви думаєте, яке число передує, і записуєте його у рядочок через клітиночку. Перевіряємо. 10, 4, 14, 18, 13, 17, 8 та 1. Наступне. Як можна розподілити суми на дві групи? Як доцільно міркувати при додаванні? Наприклад, як краще 5 додати 3 чи 4 додати 8? Дійсно, 5 додати 3, тобто до більшого додати менше число. Як зручно 2 додати 7 чи 9 додати 6? Так, зручно 9 додати 6. Тому тут у 2 додати 7 треба переставити числа. 4 додати 6 чи 7 додати 5? Дійсно, 6 додати 4. 8 додати 2 чи 3 додати 9. Дійсно, 9 додати 3 повинно бути. Отже, коли до меншого числа додають більше, зручніше переставити доданки і таким чином зрозуміти, що до більшого краще числа додавати менше число. Запишіть, будь ласка, приклади і спробуйте їх вирішити за допомогою додавання суми до числа або додавання числа до суми. Перевіряємо. Отже, 4 додати 7 нам краще переставити, адже 7 у нас більше, тобто 7 додати 4. 4 ми розкладаємо на два доданки, на зручні доданки, щоб отримати одразу десяток. Пам'ятаємо, 7 додати скільки, щоб було 10? Дійсно 3. Отже, число 4 ми розкладаємо на 3 та 1. 7 додаємо 3 буде 10 і додати 1 – 11. Таким самим законом ми будемо з вами користуватися і при другому виконанні прикладу номер 2. 6 додати 8, нам краще 8 додати 6. Знову розкладаємо 6 на 2 і 4, 8 додати 2 – 10, додати 4 – 14. Наступний приклад, будь ласка, усно зі мною попрацюйте, не записуємо цей приклад. 4 додати 8. Знову нам краще як? Переставити 8 додати 4 і 4 розкласти на 2 доданки, 2 та 2. 8 додати 2 буде 10, додати 10 додати 2 – 12. Наступний спробуйте пояснити самостійно, натиснувши на паузу. Перевіримо. Так, дійсно, це буде 15, і ми переставили більше число наперед. Знову спробуйте самостійно розв'язати цей приклад. Перевіряємо. 11. Дійсно, ми переставили 6 і 5, і 5 розклали на 2 доданки. Наступний спробуйте самостійно, натиснувши на паузу. Перевіряємо. Дійсно, це буде 15, переставивши доданки 8 та 7. Молодці! Зараз знайди значення сум, користуючись правилом додавання суми до числа. Ми можемо виконати ці приклади вже звичайно, в голові порахувавши, на які два доданки ми розкладемо другий доданок або від'ємник. Погляньте, будь ласка, ці приклади ми зараз будемо записувати. Будь ласка, записуємо ці приклади і спробуйте вирішити їх самостійно, розклавши другий доданок або від'ємник на два доданки. У першому випадку ми додаємо послідовно два доданки, тобто суму чисел, які в результаті отримуємо 5. А в другому 14 відняти 7, пам'ятаєте, ми розкладаємо число 7 на такі зручні доданки, які ми по черзі будемо віднімати. Перевіряємо. 6 ми додаємо 4, отримуємо десяток, і додаємо 1, отримуємо 11. 14 відняти 7 ми розкладаємо на два доданки, на 4 та 3. Чому 4? Тому що від 14 відняти 4 нам буде, ми отримаємо десяток, чого ми і домагаємось. І другий доданок це буде 3. І тепер по черзі віднімаємо. 14 відняти 4 – 10, відняти 3 буде 7. І третій приклад. 7 додаємо 3, щоб отримати десяток, і додаємо 2. Четвертий приклад запишіть і спробуйте вирішити.
натиснувши на паузу. Перевіряємо. 12 віднімаємо 2 і віднімаємо 4. Отримуємо 6. Усно давайте спробуємо підібрати схему до кожної із задач. Прочитайте задачу і спробуйте підібрати схеми. Так, на дерево сіло 5 голубів, 4 ворони і 7 горобців. Тобто у нас 3 відомих числа. І запитання, скільки всього птахів? Тобто повинна бути об'єднальна дужка. Дійсно, це друга схема. І друга задача, прочитайте і подумайте, чи підходить дійсно перша схема до цієї задачі. На дерево сіло, перевіряємо, на дерево сіло 6 голубів і 4 ворони, а горобців стільки, скільки ворон та голубів разом. Так, у нас є два даних, голуби та ворони, правильно, а третій невідомий даний, але сказано, що третіх стільки, скільки перших і других разом. Дійсно, нам підходить ця схема, ця умова. Молодці! Наступне, погляньте, будь ласка, знову у нас дві схеми. Яка ж підходить до цієї задачі? Матуся знайшла 5 грибів, син 6 грибів, а тато стільки, скільки син і мама разом. Скільки грибів знайшов тато? Тобто, скільки даних у нас є? Два, правильно, матуся та син. А тато невідомо у нас скільки, але третій тато у нас зібрав стільки ж, скільки і мама з сином разом. Отже, нам треба знайти, скільки знайшов тато. Дивимося. Два відомих і в першій, і в другій схемі. Правильно, об'єднальна дужка, але тут треба просто знайти у другій схемі, просто знайти, скільки всього мама і син зібрали. А в першій схемі показано, що всього мама і син зібрали, це значить стільки, скільки тато зібрав. Отже, нам підходить саме перша умова. Що ж до схем? Дивимося, 5 це зібрала мама, 6 зібрав син. А стільки ж зібрав тато. І запитується, скільки ж зібрав тато. Тобто схема нам підходить саме перша. Переходимо до цієї схеми. Також стільки ж невідомо, але відомо, що стільки ж це скільки зібрали разом мама і син. Отже, перша схема знову нам підходить. Переходимо до наступного завдання. Тепер же спробуємо виконати цю вправу, цю задачу. Запишіть посередині слово «задача».
Запишіть умову задачі, ось вона. І тепер спробуйте розв'язати і записати відповідь, натиснувши на паузу. Перевіряємо. Отже, як знайти, скільки всього матуся і син зібрали? 5 додати 6. Дійсно, це буде 11 грибів. І записуємо відповідь. 11 грибів знайшов тато. Молодці! І домашнє завдання. Домашнє завдання у вас 6 прикладів на додавання і віднімання з переходом через десяток у межах 20. Ви можете розписувати, як ми розписували на уроках ці приклади, а можете не розписувати. Але запам'ятайте, ось я бачу перший приклад, 6 додати 8. 6 додати 8, ми пам'ятаємо, що за допомогою переставного закону додавання ми можемо 8 додати 6, і так нам буде легше до більшого числа додати менше. Тут також 5 додати 8, 8 додати 5 ми можемо переставити. Це нам математика дозволяє. І в цьому випадку ми будемо розкладати число 6 на 2 та 4, тому що 8 додати 2 буде 10, тобто до зведення до десятку. Якщо 12 відняти 6, ми будемо розкладати 6 на 2 доданки, 2 та 4, тому що 12 відняти 2 нам буде краще звести до десятка. Будь ласка, самостійно в ваших зошитах відкривайте і виконуйте домашнє завдання. Дякую вам за роботу. Також вам онлайн-завдання, посилання яке я скину у Viber. Отже, давайте підсумуємо. Скажіть мені, будь ласка, отже, про який закон додавання ми сьогодні говорили? Так, про переставний. Як же краще додавати? Більше число до меншого чи менше до більшого? Звичайно, більше до меншого. Вибачте, менше до більшого. Молодці! Сьогодні ми з вами виконали всі, всі завдання нашого уроку. До побачення!